Післання до євреїв, одинадцятий розділ, шостий стишок. А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Слава Йому! По великій милості Господній ми маємо це служіння. І Дух Святий, Він продовжує невозможно. Коли ти прийшов на це місце, ти маєш вірувати, що Він є тут серед народу свого. І буде говорити слово життя до твого серця, щоб ти зрозумів його правду і прийшов до нього в покаянні. Слава Йому! Ви знаєте, написано, жінка, вона страдала на хворобу кровотечу дванадцять років. І витратила все, що мала, все, що надбала, все, що збирала довгі роки, можливо, вона думала, як придбати, ну, мати, щоб якось жити так, як всі люди. Але хвороба підійшла, і настав такий момент, що вона почала звертатися до лікарів, до одного, другого, третього, і написано, ну, витратила все і прийшла іще в худшее состояние. І побачила, що проблема її не вирішена. І написано, услышав об Ісусе. Вона почула про того, який проходить, гроші не бере, не требує нічого, а дає здоров'я, являє милість свою. Слава йому! І поклала в своєму серці, я підійду ззаду, тихесенько, щоб ніхто не бачив, не чув. Знаю тільки я, я доторкнуся і буду здорова. І вона пробирається через той натовп і торкається Ісуса. І той час вона відчула, що вона стала здорова. Христос зупиняється і каже, хто доторкнувся до мене? Натовп каже, то ж тіснять тебе зі всіх сторін, ми не знаємо хто. А вона бачить, що немає, не може сховатися. Каже, я доторкнулася. Він каже, жінко, віра твоя спасла тебе. Алілуя, амінь. Бог є той, який дивиться на віру твою. Пробирайся до Ісуса. Можливо, ти дивишся багато людей, а ти там далі стоїш. Пам'ятай, Христос біля тебе, алілуя. Він проходить по стану народа свого, укріпляє, алілуя, амінь. Сила Його проходить, ребедештаузен, алілуя, даби укріпити внутрішність твою, або Отче, щоб ти почув, що Бог є близький. Алілуя, амінь. О Дух Божий, ребедештаузен, алілуя, а Він робить свою працю в цьому служенні. Кременечан тут, ава Отче, амінь. Він сьогодні проходить, ава Отче, як хазяїн, і каже, дана мені всяка влада на небі і на землі, ава Отче. Не думай, що ти сам стоїш, ава Отче. Він підтримує тебе, ава Отче, ношу твою піддержує, алілуя, амінь. Якщо ти звернешся сьогодні до нього, він зніме ношу твою, бальзам покладе на тебе, ава Отче, даби ти міг жити, ава Отче, і жити могла душа твоя, алілуя. Давайте ми коротенько помолимося, хай Бог благословить, амінь. Арман тут ламене діко флай доребеде чадус, ава Отче, Алілуя, амінь, Господь. Я милость до Тебе, Авва Отче, благословити насліддя Твоє, амінь. Рамене кіталаудиш, алілуя, амінь. Авва Отче, Господи, укріпи кожне серце, Авва Отче, дай сьогодні вірою підійти до Тебе, Ісус, щоб розуміти, Авва Отче, що є сила Твоя присутня, амінь, що є Дух Божий, реве славу, алілуя, який сьогодні трудиться.
Романе Гетурейдес, Скебец, Ава Отче, и вот выставьте знамя к Сиону, Ребеде Элф Романес. Велика милость моя, вот место, которое я избрала, Ременес, ибо ратовали многие, Ребедес, делали советы за советами, Ремене Элф Романес, но облако мое над местом сим, и будет так, Ременес, доколе я положил в плане моем, и человек не сможет переменить, Ремене Элф Романе Клаудес. Авва Отче, Ребеде Клаузна, но тебе, народ мой, говорю, ныне стой на страже и бодрствуй, ибо пересмотр великий идет, Ременес. Много есть беспечных и равнодушных, Ремене Элф Романе Клаус, Менагел Романес. Много есть лазутчиков, Ременес, но есть сердца жаждущие. И я говорю ныне, Ребеде Элф Романес, вот возьму духа моего и изолью на рабов моих, не шумом, не криком, Ремене Элф Романес, не голосом твоим, Ремене Элф Романес, но помазанием моим пройдет великое умиление, Ремене Элф Романес, пройдет лечение мое в народе моем, аминь. Авва Отче, Ребеде Год, Кестури величаузна, но просмотр мой проходит, и вот выслушай определение мое, Ремене Гел Фарманес, вот что я вижу по станам, Ремене Эл Фарманес. Многие усыпители усыпили народ мой, Ремене Эл Фарманес. Ибо беспечие великое, Ременес, нету припоясания, Ремене Эл Фраманес. От того, Ребеде Штаузмена, как много, Ремене Глаузмена, застоя в народе моем, Ременес, стенания много по домам, о, Ребеде Клаузмена, я взыщу, Ремене Эл Фраманес, если ты пришел на место сие, Ременес, а не имеешь мира с домашними, Ремене Эл Фраманес, Рабадес, покайся ныне, Ременес, ибо много этого есть в домах, Ремене Эл Фраманес. Скарала манегит руменес, сотканы сети тонкие, Ребеде Эл Фраманес штаузна, и так раскиданы по народу моему. Ох, ребеличаузна, и увлеклись многие, Ременес, от того пьют мутную воду, Ребеде Эл Фраманес, и заболевание великое, как нужно покаяние, Ремене Эл Фраманес. Но что же я слышу в уделах твоих, Ремене, в шатрах твоих? О, Ремене Эл Фраманес, штаузменагентес, звон монет, Ребеде Эл Фраманес, штаузменагентес, это не раздел добычи, нет, Ребеде Эл Фраманес, это многие прячут синарские одежды в шатрах своих, и от того будет суд мой, Ремене Эл Фраманес. Я пройду по домам, Ребеде Эл Фраманес, штаузна, и его уже слышен стук быстрых, стук Стук колес, ременес, колесниц, ременес, и содрогнутся многие сердца, потому что бедствия великие пройдут по местам. Ременел, проманес, штаузменагел, проманес. О, как много будет конфликтов и замешательств, Ременел, проманес. И сократится время, но ты народ мой, Ременес. Стой на страже и бодрствуй. Кто будет пребывать в молитвенном состоянии, то по их молитвам, Еременес, и я буду хранить пределы их. Аминь, Авва Отче. Ременел, проманес, а ныне, Ремене Клаузна, я желаю велико излить мое благословение, и моя лечебница на месте сем, аминь, Авва Отче, и еще изолью велико благодать мою, аминь.
Ібо так говорить Дух Святий, народе мій, Ава, Отче, Ребеде Глаумен. Нині промовляю до серця Твого, амінь, я Бог, який бачу тебе. Я знаю задуми Твої і дороги Твої, вони не сховані від мене, Рабіде Глаумен тайніс, амінь. І тому в день, коли благоденствіє промовляю до серця Твого, амінь. Реміне Глаумен тайніс, амінь, Ава, Отче, Ребіде Гейсе, Арміне Клайзе, пробудися сьогодні, амінь. І тим, говорю, котрі сидять безпечно в домах своїх, амінь. Котрі реміне глайзе, кажуть, не мають потреби ні в чому, амінь, клауменейсе. А я кажу, взищите Господа, реміне глайзе, і сили його, амінь, бо прийде, амінь, ребедегейсе, велике випробування в дома ваші, амінь. Амінь, кремінегейсе, фламен, і над тим, чим трудилася рука твоя, амінь, кремінегейсе, ти скажеш, амінь, воно не приносить задоволення для мене, амінь. Ремінегейсе, фламен, бо стісню, амінь, ходу твою, амінь, кремінегейсе, амінь, стісню, амінь, клаумен, гейсе, фламен, і ти скажеш, Господі, амінь, покличеш імення моє, і я прийду на поміч до тебе, і я відкрию для тебе яміну свою, амінь, і я напитаю душу твою, амінь, яка сьогодні в великій потребі, амінь, яка нуждається в хлібі моєму, амінь, і нуждається в воді моїй, говорить Дух Святий, амінь. Ремене глайсе, підійдіть до мене, Ава Отче, і я ісцілю тебе, амінь, і я подам поміч для тебе, амінь, креміне глайсе, бо відмірений час милості для тебе, милість моя велика до тебе, Ава Отче, амінь. О, ви стогнущі, амінь, о, ви вопиющі до мене, амінь, говорить Дух Святий, амінь, ремене глайсе, і я чую воплі ваші, і я чую стінання ваші, амінь, реміне глайсе, бо кажете доколі, амінь, ось час відмірений, амінь, і прийде відповідь на молитви, амінь, і буде осуджене без, так говорить Дух Святий, амінь, кремінейсе, бо відділю чисте від нечистого, амінь, і покажу різницю, амінь, ремінейсе, бо слава людська велика, амінь, в народі моєму Ейсе, поносять ірбедейсе і возносять албеде алфа де глами. А я кажу, народе мій, амінь, воздай славу для мене, амінь. Реміне ейсе, і не понось нарід мій, служителів моїх, амінь, реміне ейсе. Так говорить Дух Святий, но прибувай в молитві, амінь. І тоді умножиться сила моя, і буде дія моя велика в народі моєму, амінь. Реміне ейсе фламін, і воздай славу для мене, амінь. Так говорить Дух Святий, амінь. Авва Отче, амінь. Реміне ейсе, алфа де глаумен тайніс, амінь. Бо так говорить Господь, амінь. Наділю ще силою великою, і прийде обновлення в народі моєму, амінь. І вдам силу свою, амінь. І поведу, амінь, реміне ейсе, і звершать працю мою, амінь. І очі ваші побачать славу мою, ще більше, ніж нині бачите, амінь. Реміне ейсе фламін, і прославите ім'я моє, амінь. Бо сили тьми згущаються, амінь. І виходить сатана на брань со святими, амінь. Реміне ейсе фламін моєму, амінь. Ребедейсе, і я дам її, амінь. Авва Отче, ті, котрі сьогодні стоять на стражі, підніміть голос молитви, амінь. Реміне ейсе фламін, і я вступлюся, амінь. Реміне кламен тайніс, амінь. І подам, амінь, велич і силу для народу.
Слава Тобі, святий і праведний наш Господь! Дякуємо Тобі, Господь, за милость Твою, алілуя, за слово, Авва Отче, яким Ти укріпляєш нашу внутрішність, Господь, щоб ми ім'я Твоє славили і чули голос Твій, Боже. Благослови надалі служення, прослався в ньому, Господь, через наші уста, Боже, щоб Твоє ім'я славилось Тобі, хай буде хвала повіки. Амінь.